Всім слава Україні! Героям слава! Сьогодні знімаю відео кінцевий результат тракторця. Зубра приганяли нам. Отакого. Такий ми капот йому зробили. Задні кола переставили, сідушку нову поставили. Електрику поставили всю нову. Отак. Масляний бачок на бік поставили, він був на сідушці, ми поставили його на бік. Тепер так він виглядає. Тут панель приборів ми зробили з Т двадцять п'ять. Ото. Зарядка, масло і топливо скільки є. Так він виглядає зсередини. Тут поставили, зробили на акумулятор. Так. Генератор був більше сюди посунутий, ми його посунули більше туди, щоб зробити нормально капот. От так. Так він виглядає. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.